Тим часом у Антрациті від самого ранку триває міжусобойчик. Там місцеву комендатуру російських казаків штурмом узяли терористичні загони Ел Ен Ер. Коменданта, писали таке мешканці у соцмережах, просто розстріляли. Місцевого отамана Козіцина, який оголосив про відокремлення від псевдо-ел ен ер, кажуть, що заарештували. Хроніка чергової доби у зоні АТО у викладі Євгенія Агаркова.
двадцять дев'ять разів нашим військовим артилеристам довелося відповідати на вогонь терористів, кажуть у ер ен бе о. Наші лише знешкоджують ворожі вогневі точки, які загрожують військовим та мирному населенню. Тим часом росіяни продовжують перекидати в Україну живу силу та військову техніку.
Протягом останніх трьох днів спостерігалось переміщення значної кількості військової техніки через населений пункт, населений пункт Ізварине. У складі колон зафіксовано три танки, два Б Т Р, два, дві реактивних установки «Град», сто двадцять один вантажний автомобіль «КАМАЗ», чотирнадцять вантажівок іншого типу, три мікроавтобуси, двадцять дві вантажівки «Урал» та інша техніка.
Біля Попасної після обстрілу понад чотири сотні людей залишилося без газу. Під обстріл потрапили позиції в напрямку Дебальцевого поблизу сіл Нікішине та Орлова-Іванівка. У районі Вуглегірська бойовики з танків намагалися атакувати наші позиції. Українські військові відбили атаку, знищивши один танк терористів. Під Маріуполем обстріляли українські позиції біля сіл Талаківка, Гнутове та Черненко. До самого Маріуполя почали масово повертатися переселенці, які спершу втекли до Росії. У сусідів їх прийняли не так привітно, як обіцяли з телевізора. У Антрациті на Луганщині сьогодні цілий день триває перестрілка між окупантами. Школи та дитсадки зачинені, натомість повідчиняли бомбосховища. Містом їздять швидкі, у соцмережах місцеві пишуть про велику кількість поранених. Є інформація, що йде розбірка між російськими козаками та ЕЛЕНЕРівцями. В перестрілках нібито загинув козачий комендант міста Пініжанін.
Серед членів цих бандоформувань і поранені, і вбиті. Проте точної кількості їхніх втрат ми не знаємо. Ми точно знаємо, що дійсно там був конфлікт.
В самому Антрациті серед жителів назріває бунт. Люди погрожують вигнати бойовиків силою. А в Алчевську О Б С Є побачила гуманітарну катастрофу. Не вистачає ліків та їжі. Гуманітарна допомога розкрадається терористами.
Озброєні формування конфіскують гуманітарну допомогу, що направляється в напрямку Алчевська. Ми також хотіли підкреслити, що гуманітарна ситуація на Сході погіршується.
Місцеві скаржаться, що сам Алчевськ перетворився на військову базу російських окупантів зі складами зброї та пунктом відпочинку бойовиків. Євгенія Гарков, Іван Воробйов, Олександр Романюк, Спецкор, два плюс два.